Український бізнес повертається до стриманих оцінок поточних результатів своєї діяльності. Нацбанк підсумував результати роботи підприємців, і найоптимістичнішою наразі лишається сфера торгівлі. Там позитивно оцінюють результати роботи вже восьмий місяць поспіль завдяки гарному попиту на внутрішньому ринку і стабільній роботі енергосистеми. Торгівельні компанії навіть змогли поповнити запаси своїх товарів. Щодо промислових та будівельних підприємств, то тут ситуація дещо гірша. Нових замовлень було менше, аніж очікували фахівці, і також там бракує кваліфікованих кадрів. На слабкий попит скаржаться і підприємства сфери послуг. Кажуть, на це впливає здорожчання пального та проблеми з логістикою.
Григорій Кукурудза, економіст Ukraine Economic Outlook, з нами на прямому зв'язку. Григорію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Ранок, поговоримо про економіку. Давайте почнемо із ВВП, що у нас відбувається, тому що зараз фактичний прогноз ВВП ліпший, ніж, точніше, цифри ВВП зараз ліпші, ніж був прогноз від НБУ. Прогнозували 2,9, а в жовтневому звіті вже 4,9. Що відбувається, за рахунок чого росте?
Переглянули оцінку першого, другого кварталу. Фактично перші півроку вийшли значно краще, ніж очікувалося. Здається, в першому кварталі там відновлення очікувалося близько 15%, там фактично майже до 20%. В другому аналогічно. Перше – це врожай. Очікувався врожай за негативними оцінками там 65-66 мільйонів тонн. Остання оцінка Української зернової асоціації 81,6 чи 81,7 мільйона тонн. Це, ну, тобто фактично ми по врожайності значно вище ще до воєнного рівня за рахунок сприятливих погодних умов. А те, що є проблема з логістикою, те, що є проблеми з питаннями вивести цей врожай, це вже питання номер два. А якраз, ну, по агро цього року суттєвий стрибок. Друге, це хочу нагадати, як, ну, всередині лютого фактично зникли проблеми з дефіцитом електроенергії, тобто з'явилися трансформатори, вдалося налагодити, да, енергоінфраструктуру, і дефіцит електроенергії в системі зник, підприємства відновили свою роботу. Фактично два таких, ну, якби, ключових драйвера, які підтримали реальний сектор. А третє – це, звичайно, вплив на внутрішній попит, попиту військовозобов'язаних, да, те, що навіть по очікуванням різних підприємств, різні галузі себе ведуть по-різному, тому що різні абсолютно групи населення, які формують попит. Тобто рітейл, все, що зав'язано просто на імпорт побутовий, рітейл мережі звичайні, там, ну, продуктові і так далі, вони себе почувають абсолютно окей, тому що, в принципі, я хочу, ну, як би це не звучало парадоксально, у нас економіка майже повернулася в доларовому еквіваленті на довоєнний рівень. Там цього року, я думаю, ми завершимо 175-176 мільярдів доларів. А ми заходили в війну на рівні там 201 мільярд. А при тому, що, ну, там, та, є проблема падіння доходів багатьох категорій, є інші категорії, які дохід яких, ну, там, під час війни суттєво зріс, тобто змінилися структурні пропорції, але в цілому обсяги навіть, ну, там, ВВП на душу населення, вони зросли ж під час війни.
Ну, от парадоксально, тому що ви сказали про врожай 80 мільйонів тонн, абсолютний рекорд в нашій історії, про який говорили, був у 2021 році, бо це був 106 мільйонів тонн.
Абсолютно. 100.
Зараз втрата території, тимчасово окуповані території, заміновані території, і ось такий фантастичний показник. У кого ще по галузях зараз приріст?
Ну, дивіться, приріст, якби так не варто казати саме приріст, тому що, ну, там все порівнюється по реальному сектору з 21 роком, і ми фактично десь знаходимося на рівні 72-74 показника відсотка реального саме ВВП від довоєнного рівня. Ну, найкраще себе почувають, звичайно, що фінанси, банківська система, в них найменший спад, ну, порівняно з там мінус 30% в середньому по економіці, агро і рітейл, так, торгівля. В них ну, найкращі показники порівняно з усіма іншими.
Угу. Щодо інших показників теж хотіли б вас розпитати. Йдеться мені про курсові коливання. Чи зараз є можливість прогнозувати там на найближчу перспективу? Я навіть боюся питати про навіть наступний рік цілий, але от там в відрізку кількох місяців те, як себе поводитиме гривня по відношенню до американської і європейської валюти.
Ну, дивіться, останній місяць взагалі вийшов абсолютно непрогнозований. Рівно, ну, декілька днів в місяць, як ми знаходимося в керованому такому, да, плаванню, що курс міжбанка змінюється. А це вже там не 36,57, це останні дні там 36, здається, 25 чи там 36,30. А для широких категорій фактично курс залишився абсолютно такий самий, як і він був до цього. Коливання абсолютно незначні. Готівковий відіграв, якщо там готівковий десь був 38,2, 38,3, зараз готівковий 37,70. Ну, коливання не високі, да, треба там бути чи валютним дилером, чи ким, щоб так, ну, дуже за цим слідкувати.
При цьому саме в жовтні витратили значно більше резервів, здається, 3,1 мільярда порівняно там 2,2, 2, 2,5, які витрачалися в попередні місяці без якихось там особливих стрибків по енергоімпорту чи імпорту там зараз да, енергообладнання під складну, потенційно складну зиму і так далі. Перейшли до нового режиму курсу, тобто він тестується. Ну, це укріплення курсу, воно не зовсім здорове, якщо чесно, тому що резерви знижуються другий місяць поспіль, вже впали нижче 40 мільярдів, на жаль. Можна було йти там, да, шляхом якихось валютних послаблень чи стимулювання експорту. Це укріплення, чесно скажу, не зовсім зараз для українських економістів зрозуміло. Це там навіть не лише моя думка, консенсус колег по ринку. А на наступний рік, в принципі, там, да, є гарні підбірки прогнозів всіх аналітичних організацій, фінансових аналітиків, що приблизно воно там виходить на рівень там, 30, 39,5, 40,5. Такий, знаєте, якби оптимальний коридор для того, щоб і зберегти очікування ринку стабільними, і все-таки підтримати експорт, тому що рівень цін з внутрішнього ринку він давить, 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 і багато підприємств, ну, втрачають, особливо там промисловість, легка промисловість, що щось там з технологічними циклами хоча б пов'язано трошки, вони суттєво втрачають свої, ну, позиції на експорт. Їм якраз девальвація, вона критично необхідна.
Щодо інфляційних процесів, теж як вони будуть відбиватися, скажімо, на економіці. Я розумію, що це може бути теж пов'язано із валютними коливаннями, з цією попередньою темою. Чи тут можна прогнозувати на бодай якийсь відтинок?
Ну, дивіться, 23-й рік по інфляції надзвичайно у нас вийшов оптимістичний, зараз 7,1% рік до року. А з початку року, здається, там всі ціни зросли на 3%. Це вже враховуючи повернення ПДВ і акцизів на довоєнний рівень по паливу, так, там який дизель був чи 95-й бензин до 1 липня, здається, коли їх повернули, там після, здається, до 11-13 гривень в середньому додали по кожному з видів палива на автозаправках. Всі знаємо, ну, вплив високий на індекс споживчих цін. Тобто, ну, інфляція абсолютно повернулася майже в таргет 5%. Я думаю, що там, да, перший квартал 2024 року ми якраз там ще повернемося за ці там 5, 5, 5 плюс 1%, майже таргет Національного банку. Ясно, що, ну, суттєво сприяла зовнішня кон'юнктура, спад цін на газ, спад цін на, в тому числі, нафтопродукти порівняно, да, з цими стрибками, які були в 2022 році, коли ніхто не розумів, що буде з світовим ринком газу, коли Росія, да, там, ну, почала її ізолювати, ніхто не розумів, що буде з світовим ринком нафтопродуктів, коли так само, ну, почали ізолювати Росію від світу.
А зараз енергоринок він світовий стабільніший, ціни попадали, все це відобразилося на індексі цін виробників в Україні, на індексі цін споживачів. А ми робимо високий акцент завжди на індекс цін споживачів, рідко дуже говоримо про індекс цін виробників. У нас в середньому собівартість виробництва, індекс цін виробників у 2022 році зріс там, здається, на 45-50%. А це все при собівартості виробництва промислових підприємств. Цього року, якщо по оцінкам, що я бачив, це приблизно 25-30%, і наступного року, 24-й, ми очікуємо зростання собівартості саме промислових підприємств виробництва там 10-12%. А фактичне вирівнювання якраз у 2024 році вже з споживчою інфляцією, тому що 22 і 23 роки – це абсолютно різні показники. Якщо у вас споживча інфляція повністю зав'язана на фактично <clears throat> країни найближчі сусіди, там, грубо кажучи, молоко, яке б воно не було по собівартості дорожче, ніж в Польщі, ви його не можете поставити на полицю дорожче, тому що ви його взагалі не продасте. Тому ви прив'язані просто в валютному еквіваленті до ціни більшості, ну, там, да, такої споживчої корзини найближчих там країн-сусідів Румунії, Польщі, там, Угорщини і так далі. А по промисловому, а собівартість ви так не відрегулюєте.
Раз вже говоримо про споживчий цей кошик, бензин, пальне на автозаправках останніми днями трошки здешевшило. Тобто було там різкий скачок здорожчання після повернення мита влітку. Зараз відкат. Що відбувається, чому так?
Не спостерігаю настільки детально за ринком нафтопродуктів, можливо, коливання саме Бренту могли ціни, ну, ціна закупівлі впасти. Що точно спостерігається, є висока частка нафтопродуктів, на жаль, без, ну, так їх називають, без документів з Російської Федерації, яка завозиться і з Румунії, і з інших країн, можливо, розбавляється частково цим паливом, ну, бездокументарним, яке де-факто є з Росії. Це також є на ринку, про це мало говорять, але там суттєва частка.
То ми можемо і не знати, і їздити на російському пальному.
Є таке, да.
Як це не прикро. Ну, є ще один фактор в економіці – це експорт. Що у нас зараз з експортом і морем після цього відновлення Україною зернового коридору фактично самостійно. І зараз же ще ж черги на кордонах страшенні, фури не пропускають, і там уже величезні черги і фактично затримки на кілька днів.
Є чудовий сайт електронної черги, ви можете подивитися вантажні, ну, чергу на вантажний виїзд. Це зараз від 12 до 15 днів абсолютно по всім пропускним пунктам, що з Польщею, що з Румунією.
З того, що, ну, спостерігається, польські перевізники прямо хотіли робити, блокувати певні пропускні пункти своїми вимогами, а румунські зробили,
Вони з четверга мали це робити, але там щось зупинились, відклали.
ну, знаходяться в дипломатичних переговорах, а міністерства між собою румунські зробили трішки м'якше, вони просто це, да, формат італійського бунту, максимально довго перевіряють кожну вантажівку на виїзд. Ну, з того, що я спілкуюся з оператором ринку, в принципі, раніше це можна було зробити в 4 рази швидше. Тобто штучно затримуються всі перевірки. Так, ну, по обидвом для нас ключовим кордонам. Автотранспорт після війни – це до 60% всього вантажообігу, значно більша частка по імпорту, тому що, ну, порівняно з експортом, тому що все-таки експорт, да, там через зернову угоду зернові їздили все-таки більше морем. Поки що навіть цей наш, да, аналог зернового коридору, він, ну, не запрацював, все-таки ми ще не повністю, да, там контролюємо навіть якісь ну, морський коридор під експорт зернових, то відповідно весь попит на зернові, він знову повернувся на залізну дорогу, а на автомобільні перевезення, які наш, ну, абсолютно об'єктивно є суттєво дорожчими, ніж перевалка морем. Якщо перевалка морем до цього це було приблизно 20-30 доларів за тонну, а автомобільні перевезення це там 100-120 доларів за тонну, при тому що там, ну, вартість зернових на зовнішніх ринках там 200-250, ну, в залежності від різних зернових. Фактично половина вартості пшениці, вона в пікові моменти йде саме на її доставку. Я, ну, якби мені важко судити, чим завершаться дипломатичні переговори, а не сама дружня позиція Польщі, якщо говорити відверто, тобто вони там, ну, не зацікавлені в розвитку українських перевезень, тому що це, ну, на самих поляках суттєво зав'язаний ринок європейських перевезень. Ну, якось воно складеться, однак, ну, поки що очікувати, що черги зменшаться, ну, оператори з галузі, вони цього не очікують, скажімо так.
Ну, до речі, як це в цілому відбувається на автомобільній логістиці, тому що ми розуміємо, що і там дипломатичні, і політичні процеси, вони мають прямий вплив, навіть попри те, що влада змінилася, ну, в сенсі відбулися вибори, але де-факто уряд новий не сформований, ми розуміємо, що є тут так само і певна інертність. В цілому, ось ці чинники, як вони впливають на автомобільну логістику і неможливість прогнозувати на довший період, чи дійсно вона б'є по самій галузі?
Ну, дивіться, важлива технічна деталь. Якщо раніше всі ці вантажівки стояли просто в фізичній черзі, і ну, там, да, це відображалося на здоров'ї водіїв і так далі. А зараз є сервісні зони, є електронна черга. Тобто ви просто, ну, записуєтеся в чергу через 12 днів і маєте приїхати в точний час, в точне місце. Тобто вантажівка простоює, але вона простоює, ну, просто на базі, не в цій черзі на виїзд. Там, до речі, дуже, ну, і аварійна ситуація була складна, пов'язана з цими довгими чергами. Я би сказав, ну, на рахунок такої більш глобальної відповіді, це перші такі, ну, там, так, кроки нашої реальної євроінтеграції, коли мова не лише про якісь там законопроекти чи, ну, те, що ми там, да, в формальності виконуємо, це там, де ми вже, ну, починаємо євроінтегруватися, дійсно перші, да, такі структурні кроки. В нас будуть певні проблеми з тим, що, ну, як шматок пирога, ну, пиріг один, ми теж там з'являємося, і не всі, ну, абсолютно об'єктивно можуть бути якісь галузі, можуть бути якісь представники іншого бізнесу, які не завжди в цьому зацікавлені. Це абсолютно нормально, конкуренція всередині економіки Євросоюзу, вона в будь-якому випадку існує, має існувати, ну, без цього, ну, без конкуренції нічого не існує. Це вимагає від нас просто більшої кваліфікації дипломатичного блоку там по всім напрямкам, і, ну, Міністерство інфраструктури, Міністерство економіки і так далі. Якщо раніше ми звикли більше, якби, ну, бути внутрішнім регулятором, то зараз ще, ну, виникає друга дуже важлива функція – регулятор в відносинах з Євросоюзом.
Тобто попереду ще багато роботи дипломатичної за те, щоб увійти фактично на цей ринок.
По здоровому українському лобізму, я би так би сказав.
Ну так, це все перед нами, звичайно, це вся робота. Дякуємо вам за те, що знайшли час. В такій порі, за кілька хвилин до 5-ї ранку, Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, з нами щойно на відеозв'язку.
Дякую.